Блядь, що так крутить, нахуй, пизда.
Маски шоу нахуй. <laughs> Завод, блядь. Завод, а ну щось крикне.
Що?
Щось крикне. Чуєш?
Пиздана.
Що, що? Покажи щось. Скажи щось.
А?
Ай! Ой, ёлки-палки.
Что пиздец? Что маски шоу, блядь? Ебу нахуй. Шо?
Охуєнно пізна.
Охуе. Ты, блядь, заебана. Охуенно. А мені похуй, куди полізти.
Лео.
Дай мені руку назад.
Чекай, я познімлю цей нахуй.
Дай, блядь, руку, сука. Чуєш я, блядь? Назар, блядь! Дай руку нахуй, блядь. Ви, сука, заебали нахуй. Я хуй вилізу нахуй. Дай руку, блядь. Дай руку, сука! Блядь, ёбаный, да мені похуй на ту поле, блядь.
Вилізь ще раз.
Дай руку, блядь!
Вона ще раз.
Я можу вилізти ту вон нахуй на чубки прийняти, мені похую.
В натурі?
Легенько, дай руку, блядь, я не вилізу, сука.